WEAGRO робить цифровізацію українського агробізнесу доступною. Від автоматизації документообігу та купівлі дронів до засобів точного землеробства. Агробізнес цифровізується швидкими темпами. І WEAGRO вже сьогодні прокладає шлях до цих інновацій. Це перший онлайн-сервіс розстрочки в Україні, який дозволяє аграріям користуватися новим фінансовим інструментом для впровадження сучасних технологій у свій бізнес. Без стресів, без стосів паперів, жодних застав та поручителів. Ми об'єднуємо постачальників товарів та послуг для агробізнесу, які завдяки WEAGRO пропонують фермерам купувати просто та зручно.
WEAGRO робить нас сильнішими в ці турбулентні часи.
WEAGRO – це про легкість та швидкість, адже разом ми встановлюємо рекорди. Найшвидше оформлення розтермінування – одна година п'ятдесят сім хвилин від обрання товару до отримання постачальником коштів на рахунок.
Це синергія, народжена, щоб ви стали успішними.
Приєднуйтесь до цифрової трансформації в агробізнесі разом з WEAGRO.